Найстаріша українська писанка віднині зберігатиметься у Коломиї. Сенсаційна знахідка львівських археологів ще не досліджена до кінця. Ймовірно, писанка намальована на гусячому яйці природними барвниками. Орнамент нагадує символіку трипільської культури. Оскільки розкопки ще не завершені, то датування коливається в межах трьохсот - п'ятисот років, каже директор науково-дослідного центру «Рятівна археологічна служба» Олег Осаульчук.
Інформації про другі писанки, виготовлені на яйці, які би були старші за сто років, немає.
Пан Олег жартує, що шляхи писанки зі Львова до Коломиї були звивистими, але не заплутаними. Адже тільки у музеї писанкового розпису, єдиному у всьому світі, є майстри, що володіють всіма техніками реставрації та консервації.
Відповідно, почалися опитування колег, хто має безпосередні контакти з керівництвом музею писанки, щоб можна було порекомендувати і щоб писанку можна було передати в надійні руки.
Попереду більш детальний аналіз унікального експонату. Науковці вивчатимуть орнаментику, походження та встановлюватимуть більш точне датування писанки. Також опрацьовуватимуть супутні археологічні матеріали, адже під час розкопок натрапили на велику кількість старовинних речей. У колишньому водозбірнику на глибині п'ять з половиною метрів серед інших віднайшли і цю унікальну знахідку, розповідає начальник археологічної експедиції Остап Лазурко.
Поруч з писанкою так само було виявлено велика кількість керамічних виробів, там горщиків, глечиків, керамічних сковорідок, тобто фрагменти шкіряного взуття. Була виявлена така досить рідкісна там таця з гербом Львова та клеймом образу Спаса Нерукотворного. І всі ці матеріали супровідні, вони датуються орієнтовно п'ятнадцятим-шістнадцятим століттям.
Науковці називають дивом те, що крихке яйце збереглося до наших днів, адже усі попередники львівської писанки є керамічними. Кажуть, уже можна робити певні висновки, аналізуючи орнамент.
Зображення цього орнаментального мотиву на чотирьохдільному площині яйця з зображенням трьох хвильок або чотирьох хвильок символізували космічні води, із яких народжується Всесвіт.
У музеї писанкового розпису планують зробити цілу експозицію, присвячену унікальній знахідці.
Поява в експозиції, в майбутньому в експозиції музею цієї унікальної писанки дасть підстави для багатьох науковців приїжджати до нас, а також і велике зацікавлення серед туристів.
Найстарішу писанку у Коломиї зустрічали музейники, влада та коломияни. Серед них Віталія Васильчук, Сергій Угрин, програма «Події», Ен Те Ка.